Так, на пункті пропуску Рава-Руська українські прикордонники та митники перевіряють вантажівки. До Одеси кондиціонери везе кермувальник Павло Сапужак. Розповідає, підрахував, скільки простояв в очікуванні на перетин кордону.
Десь 4 дня. Вчора в обід десь розблокували, то забралися, то зразу почала продвіжка, ну скоро почали йти.
У черзі водії підраховують, скільки доводилось простоювати під час блокади.
Вообще, взагалі, 14 днів. Ну, це як вони уїхали, то прискорилось. Чуть-чуть.
А до того часу як у вас займало?
О, краще не питайте. В сутки кілометр.
Раніше і 10, і 8, і 17. Мали сьогодні розблокувати, але розблокували вчора ввечері, ну не знаю. Хотілося б, щоб було краще, але добре і так. Вже менше стояли, чим стояли.
Польські перевізники погодились призупинити страйк на кордоні до 1 березня. За цей час представники польського уряду повинні виконати вимоги протестувальників, основна із яких – скасувати транспортний безвіз для України. Представник польської партії «Конфедерація» Рафал Меклер, який є одним із організаторів протесту, на своїй сторінці у соцмережі X написав, що якщо не вдасться знайти відповідні рішення, то вони повернуться на кордон. За перші півдоби після розблокування на одному із пунктів пропуску пропустили близько 200 вантажівок, повідомив керівник третьої групи інспекторів прикордонного контролю у Раві-Руській Іван Голощенко.
Вчора близько 16 години від польської сторони нам надійшла інформація, що рух вантажних автомобілів на українсько-польському кордону повністю відновлений по всім пунктам пропуску, тобто це Рава-Руська, Краківець, Ягодин по всьому польсько-українському кордону. Зараз наразі ніяких обмежень по руху транспортного засобу будь-яких категорій немає. Рух вантажних автомобілів значно збільшився, тобто якщо під час блокування було 2, 3, 4 вантажних автомобіля за годину, то зараз стабільно 11-15 автомобілів за годину проїжджає.
Нагадаю, 6 листопада польські перевізники почали блокувати рух вантажівок у трьох пунктах пропуску. Тоді співорганізатор акції Томаш Борковський розповідав, що вони вимагають, зокрема, повернути необхідність отримання дозволів для українських перевізників, а також вилучити польські авто із системи електронної черги. Ірина Мочульська, Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.